Приїхав на пасіку, бджоли вертаються, тому що дощ пішов ось тільки що, блін, йоп пересете. Воно ж холода були, і оце потепліло. Я знаю, що треба подивитися на дерева, бо весь може щось хтось дьорнуть. І що ви думаєте? Я так швидко провів, думаю, той, хто дуже внимательний, той побачив уже. <laughs> Ось воно, блін, новогодній праздник. Ось, невисоко, слава Богу. Я бачу такий рамок на, на чотири. Та невеликий рій. Щас я зніму його. Ось тобі і погода. Рій точно не полетить, зараз він намокне добряче, але ж лє страшне, як з відра. Де. Це кошмар, ужас. Буду надіятися, що він закінчиться, бо треба ізоляцію маток зробити, маточників, то есть роя того зняти. Йоп, караний бабай, де. Хіба що робиться? Зняв я того роя, там з того роя не буде, я думаю, ну таке, на три рамки, три з половиною. Ви поняли, акація, вон, може, ви бачите, щас. Ну така вона, вона вже на уході, ну трошечки ж потепліло. Я оце відкрив вулики. Ви поняли, а тут отаке. Ось раз, два, три, чотири, п'ять рамок магазинів, внизу гніздо є, то есть їм буде що їсти. І отаке, я думаю, що по, по три, по чотири рамки койде та дюрнуть. Я не на базарі, я собі. Собі та батьком одним та другим. Ти поняв чи ні? Диви. Щас я її, блін, витягну, щоб не бути многословним. Диви. Ти поняв чи ні? Оце воспиталку поставив один магазин посередині, верхній повний акації. Ну, воспиталка, естественно, без матки були. Ну, вже, мабуть, є, бо щось партію повністю розрізали, наче залетіла матка, чи я пропустив, та не должен був пропустити. Бачите, скільки висить. І дощик капав, і все, бігом розширяю. Тому що, блін, треба було розширити ще трохи раніше, воно ж холода були, я з магазину накидаю. Ставлю вощини, там деякі сім'ї дуже мало, але в ройку зайшли, маточники видаляю. Прийшов до вулика Бістар, і це мінус те, що я казав, що нема плотності, отут треба кормушку ставити їхню, поняли? Ось бачите, що? Ну я трошки опоздав, понятно, що з розширенням. Поняли? Оце наросні оці. Але розвиття все одно, тут вже звичайно матка сидить. Тут вони дуже погано перезимували, щось на дві рамки були, але диви, пішли, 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 вулик теплий, таке діло своє дає. Якщо цей кабан набере тисячу лайків, я покажу, як ми його режемо. Всім добрий вечір. Марш-бросок я сьогодні зробив нормальний. Десь з двох часов І оце зараз часов шість. Пройшов усю пасіку оцю, розширив, тому що як глянув, у мене там сім'ї деякі почали роїтися, їх небагато, п'ять сімей тільки. Вони якраз попали підряд. І я просто реально запереживав, а почали роїтися сім'ї. Отводки я з них робив. І, коротше, не розширив, бо не було суші. І вони, понятно, що там гронами висіли, комарів страшне. І ото вони там почали маточники. Ну, три сім'ї і дві сім'ї таких. А так всі остальні нормально. Так я бігом усю пасіку пробігся, ганяв оце конь, розширив. Розширив усе. Блін, комарів скільки, це якийсь кошмар. Але я хочу сказати вам, я дуже задоволений результатом, який я побачив. Дуже багато бджоли додавалось, сильно додавалося. Я вже в один магазин. А саме головне акація, вона доцвітається. Я вам написав у ведучому, предыдущих роликах, написав, що наїлися акації. Я думаю, що ми ще й поїмо акації. Да, не буде на продаж, але для себе буде. Ну ось подивіться, той, хто понімає, ось дивіться. Бачите, як вертається бджола. Вон дивіться, вони вертаються, бачите? Летять капітально. І вощину, і, і знаєш, що саме інтересне? Фух, гнізда позаливали, а магазини не сильно несуть. Коякі сім'ї магазини піднесли отак, ну, по пів магазинчика, може навіть менше. Ну, основна маса, блін, я відкриваю, а гніздо просто за хлам, просто в хлам залите, поняли? Я думаю, що із-за того це або то, що сила сім'ї не дозволяла, або то, що холодно е, ще ночами. Ну, чогось вони, ну, деякі почали нести. Ну, дивіться, як бджоли несуть. Не знаю, чи це видно. І це вже вечір. Ух ти, скільки. Страшне, скільки цих комарів, якийсь як напасть. Тут бачиш, ну тут таке. Ну тут по три рамки стоїть, що тут, що тут може бути? Откуда вийшов рій, поняття не маю. Доброго ранку. Зараз дев'ять нуль нуль. Другий день на пасіки я знаходжусь. Сьогодні у нас понеділок. Яке число? Поняття не маю. Вчора був бокс, щоб ви понімали. Усік роздовбав того кабана. Блін, радосно, чесно говоря. Погода ж наладилась, акація ще не цвіла. І в лісі, мабуть, ще вона цвіте трохи. І погода наладилась, і вчора дощик пройшов. Я вам покажу. На все село, я йду на пасіку, і на все село запах акації. Я розумію, що зараз буде робитися на пасіки. Ось дивіться, що. Розрив, просто розривають. Вчора в магазині вже ж понакидав. Бігав там за півдня, щоб там, де не по той. Просто розрив. <clears throat> Зараз от вийдемо на сонечко, покажу вам. Це, понімаєш, це просто розрив. Диви, це як на соняшнику лупасять, блін. <laughs> Диви, диви, диви. І це ж утро. Ви поняли? Розрив, бляха. Давайте, ребятушки. Давайте, блін, носіть акацію. Акацію люблю, акацієвий медок. Я не на продаж, я собі. Та ти що, диви. Вперед, родимые, вперед. В бой, блін, розтовчіть ви тих акацієвих цвіточків.
Блін, та ти що, та ти що, де? Офігеть, офігеть. Працюють на акації, розривають. А це на два вулика. Тут Іво... цього, хотів сказати, Івана Болюбаша, Богдана Болюбаша. Ті матки. Ну, одну вже нам от змінили. Ге-ге-ге, тут вони їм вже не влазять сюди. І думаю, вчора кажу, треба ж дерев'яне пересадити вулики, це пом'ятку поставив, тому що ось повне, подожди. Бачиш, бачиш, як літають. Мене це радується аж душа, диви. Не поняв? І я вспомнив, що в мене ще ж пінопластові вулики є, які непосредственно я ще й продаю. Ну, на сайті їх немає поки що по технічних причинах, але вони будуть трошки приподняті в другому місці, в другому. Коротше, потім все розкажу наперед, не будемо забігати. Виробник Біпру, Біпру. Це той, який я працюю з ним по насосах для перекачку меду. Отакий вулик і покрасив. Ну, покрасив так собі, не дуже хорошо. Я то розумію, вони продають і не крашені. У них поняли, в чому різниця? Я ще сюди пересажу. В чому різниця їх? Цей приходить розібраний, бачите, ось о, цей бістор. Вони приходять кусками, треба їх скрутити, буде ще саморезами. А це цільнолитий. Переселяю в новий вулик бджілок. Їм він дуже сподобається, я думаю. І, кстати, рамки ж, це вощина медове місто. Я вам казав, поки я не попробую, я ось рамок двадцять навощив, тут ще ящик один. Підписав їх. Поки я не провірю їх, оце на свою пасіку я її ставити не буду і міняти не буду. Я зараз провірю, подивлюся, як там сіють матки, як там вони відстроюють, я потім я буду її е, міняти. Тому що те, що мені розказували, що вона хороша і той, я їм вірю. Але я така людина, що я люблю провіряти. Я подивлюся, а потім будемо думати. Все. Бджоли в нових домиках. Сразу можу сказати, візуалізація, торговий вид лучше Бістара. Піпро трошки похуже. Надіюсь, вони виправляться. Плотність більше всього, що корпуса більше тут, бо він по весу більше, ніж тут. Тут він цельно литий, тут скручений. Але й кормушечка є, е, льоточки є, там я не знаю, як льотки, там, мабуть, просто затикати треба буде. Ну, оце так. А я бджілкам, думаю, сподобається. Оце така красота. Самому нравиться, чесно скажу вам, дуже красиво. Ось бачите, я подарю тобі букет рожевих півоній, коли вони розцвітуть. Дивіться, як красиво. Все, хай працюють, подивимося далі, як воно, як краска, як то, як сьо. Так, знайшов я, откуда рой вийшов, отой рій, який на дереві. Вон маточники пооткривані. Чого тут? Я от сюди обрав печатаний розплод, це пінопластовий вулик, цей точок пінопластовий. І просто-напросто я маток везде ж поміняв, а в цьому ні, не вспів. І я знав, що треба тут розширити. Ну, були холода, тоді сюди, туди. Коротше, рій вийшов відсюди. А він вийшов десь на три рамки. Тому що тут, я ж кажу, тут ось маточники.
Пооткривані. І це ріст сто відсотків, мільйон процентів отсюда. Ви подивіться, яка акація залита. Ви бачите, всі рамки. Це не тільки тут. У сім'ях теж. Зараз відкриємо, підемо, подивимося. Рішив ось одну сімейку відкрити, подивитися і вам показати якраз на відео. Ось така. Понятно, що тут не весь магазин обсижений. Як бачите, отак воно тут усе. Ці магазини. Я хочу, щоб ви обратили внимание. Бачите чи ні? Я думаю, що не бачите, чи бачите. Не повна ще рамка. Але вже акація є. Дивіться. Бачу, жовта, бжо-, жовта бджолка. І десь в мене на пасіки дев'яносто п'ять процентів, на пасіці в мене дев'яносто п'ять процентів сірої бджоли. Але ж ізолі-, не ізолірований точок, тому десь, десь є. Десь когось, може, жовтяки. Не переживаю, я маток не продаю. Ну, бачите, не повні ще рамки, але підливають. Ось дивіться теж. Чистенька акація. Ось дивіться, бачите як. Ого. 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 Оце кабан, йо, пересити. Ди. Хлопці, ну ви бачите чи ні? Диви, бач який, диви. Ого, диви, диви яке. Та ти що тут акація, йо, пересете, скільки залити. Що ви в магазини не несете, диви. Диви яка, вже печатать почну. Два часа дня. Там пишуть у Фейсбуці, що бджоли працюють тільки з утра, потім не працюють, дивіться. Два часа дня, розрив. Але воно підпарює ще трохи, тому що він захмарюється, аби хоч не спортило, бачите, ззаді захмарюється. Не спортило всю всю ідилію, ідилію. Що я вам хочу сказати, зараз ми перерву, перерву з пасіки, перемістимося в мій маленький склад. Я вам хочу показати автоматичні медогонки. Вони в мене є. Хочу вам показати медогоночки автоматичні, які є в наявності в Полтаві, а також ми відправляємо з заводу, відправляємо в любе місто України, а також можна самому забрати. Це самовивоз Світловодськ, Дергачі або Полтава. В Полтаві не завжди є, але є. І зараз вам хочу показати, можливо, хтось не бачив, можливо, хтось хоче собі на відкачку полегшить працю. Дуже класні медогонки, повністю автоматичні. І давайте я вам дуже швидко розкажу, для щоб не займати ваш час. А хто кому дуже швидко, той поставить, той при... зробить собі швидкість меншу, да, відео. Дивіться, така, почнемо, почнемо з першої. Це шістирамочна, це восьмирамочна, це чотирьохрамочна, повний автомат. Ціни називати не буду, кодове слово підписник, позвоните, спитаєте, замовите. І все. Дивіться, шестирамочна, оргстекло тут, і там оргстекло, треба здерти пленку. Пленка це транспортировочна. Оргстекло відкриваємо, що ми бачимо? Шестирамочна медогоночка, повністю поворот, Повністю повертається, пружинки внизу, бачите, все з нержавейки триста четвертої. Коли ви починається, вона крутиться, воно крутить одну сторону, програма зупиняється, крутить другу сторону, зупиняється, потім досушує е, першу сторону, сушує другу сторону. Таким чином розгружається рамка равномірно і не рве рамку. Цикл відкачки в основному п'ять хвилин. Хтось хто ставить менше, хтось ставить більше, оце отак. Получається, пульт отакий має вид. Тут програми є, також ручне керування. Коли приходить медогоночка, не забудьте отак. Ось бачите, буває, нажмуть при транспортировці, і той, і вона все, бачите, виключилася. Не знаю, що робити. А треба просто так раз і отжати її. Я прикрутив на один саморез, треба ще другий, щоб другий стояв. І підключайте датчик, це на кришку. Датчик на кришку, тому якщо кришка у вас відкрита, медогонка також не записується, бо люди дзвонять іноді не поймуть. Працює від двадцяти чотирьох вольт, якщо в полі два акумулятора, або двісті двадцять дома. Двигатель трьохсот ваттний, бачите, як знизу все виглядає. Е, дивіться, коробочка є. Ось в коробці що йде. З кожною медогонкою йде такий переходничок, уже йде для акумуляторів. І там йде паспорт, інструкція. І йдуть предохранителі, вон лежать вони, предохранителі запасні. Е, так, оце отак по шести, восьмирамочна. Чим відрізняється шестирамочна від восьмирамочної? Діаметр бака одинаковий, пульти одинакові, блоки питания одинаково, е, не одинакова начинка всередині. Тут восьмирамочні стоять, полуповоротна вона, пластинки біля кожної нержавіючої, бачите, такі пластинки біля кожної касети. І вона полуповоротна, вона так повертається під кутом шістдесят п'ять, мед злітає на пластинку, а з пластинки злітає на бак. Таким чином не рве абсолютно рамку, ні даданівську, ні любу, навіть якщо рамка буде як холодець даданівська, поняли? Абсолютно не рве. Оце отак. Також все з нержавейки, і касети, і бак. Все триста четверта нержавейка, є вона це плівочка. Ось бачите, отакий пульт. Отак все. Отак все виглядає. І тут остання медогоночка, це малиш. Це малиш, автоматична чотирьохрамочна медогонка. чотири рамки Дадан, або, або ж вісім рамок сто сорок п'ятих. До речі, шестирамочна автоматична, може бути під, під українську рамку. Коли замовлятимете, скажіть, що у вас українські рамки, вони трошки збільшені будуть. Я вам підкажу, ціна не мінятиметься. І чотирьохрамочна, отак виглядає, також з нержавеєчки. Для не дуже великої пасіки, там сімей до ста. Кришечка, все, поздирайте пленочку, буде все блистіти, як у кота яєчко. Е, дивіться, такий пульт. Це вже медогонка працює від одного акумулятора або двісті двадцять. Ось дивіться, бачите, блок питання дванадцять вольт або двісті двадцять. Так виглядає низ. Все дуже просто підключається в коробочки. Медогонка приходить, віддільна коробочка приходить, там така. Тут де пульт, блок питання і те все, що я вам показав. Так, сонячна воскотопочка на дві рамочки, хто забув заказати. Що, що я вам скажу? Медогонки бомба. Це не крутить вручну, ці теж непогані, але ж підходить постійно, треба повертати касети руками і нажимати кнопочку старт. Підійшов, опять повернув касети, нажав кнопочку старт. Автоматичні медогоночки це все роблять самі. Давайте запустимо. Тут я поставив п'ятдесят оборотів, тут п'ятдесят оборотів, а тут вісімдесят. Це поставив програ-, програму я. Бач, прикрутити треба, бо я прикрутив одним, а знизу треба ще один саморез прикрутити. Поїхали. Включаємо, вона повністю повертається до бака, дивіться.
Все. Повністю повернулась до бака, бачите? Пішла відкачка. Запускаємо восьмирамочну. Вона щас полуповорот буде. Бачите, як повернулась? На півповоротом. Тут зараз швидше крутитиметься, тому що вісімдесят оборотів. І запускаємо малыша. Малыш, давай. Повністю до бака повернувся малыш. Чотирьохрамочна. Крани з цієї сторони, вони запаковані. Бачите, як крутить. Красота. Кому треба, кодове слово підписник, дзвоніть. Я вам все підкажу. Хто нічого не поняв, дзвоніть, я розкажу. Кому цікаво, дзвоніть, я підкажу, хто кому нічого не понятно з десяти ранку до дев'яти вечора. А бджоли активно працюють і далі. Чесно говоря, не знаю, як кому, а це саме лучше состояние, це по кайфу. Як ти стоїш, все гуде, просто реве. І, і реве не просто так, а реве від качественного, от, каче-, це, от, от меду, от, собирають вони, ну, реве просто, це елітний мед. Для мене акацієвий мед — це елітний мед. Кстати, є в планах, можливо, колись куплю прицепчик собі такий чи розсувний, не знаю. І такий, аби сімей на п'ятдесят, або може два таких, щоб невеликих, ну, щоб десь і п'ятдесят сімей десь на липу вивезти, десь на акацію, бо бачите, акація тут не завжди є по місності, а є міста, які, ну просто так, мені, мене і приглашали знайомі, і на липу, і на акацію, щоб отак постояти, такого, знаєте, елітного медку собрати. Та ти що, це просто бомбочка. Всім дякую за увагу, хто подивився моє відео, хто поставив лайк. Не забувайте, що розіграш електропривода електропривода йде в предыдущому ролику. Не забувайте це. Всю. <laughs> Ну, просто душа радується, чуєте. Гул, гуде все. Я спеціально мікрофон сьогодні не підключав. Для того, щоб ви чули оцей гул. Оце, хто не чує, може в когось немає можливості чути, почуйте його. Як все гуде, як все розривається, але хмари насувають дебелячі. Все, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, канал, <laughs> на мій YouTube канал, щоб не пропустити відео. Я вже забалакаюся. І все, а я буду двигати потихеньку на Полтаву. Всім гарного дня, гарного вечора. Слава З С У, слава Україні, слава пасічникам України. Все, всім пока. Понімаю, що у природи нема поганої погоди. Але оце не порть, не порть детську мечту. Я хочу акацієвого меду, лє як з відра. Не треба портить, все ж було хорошо. Сьогодні перло так, що йоханий бабай. А тепер приперло все. Ну не знаю, будемо надіятися, що цей дощ закінчиться дуже швидко. Ди.